І з початку повномасштабного вторгнення багато бізнесу довелося закрити. Вони продовжували працювати, якщо продовжували в дуже непростих умовах. А багатьом із них взагалі довелося перекваліфікуватися абсолютно на інші вироби, які, до речі, зараз можуть стати в пригоді не тільки військовим, але й цивільним. Тож про один із таких змін будемо говорити із генеральним директором «Промавтоматика Вінниця» Михайло Ганчук з нами на відеозв'язку. Пане Михайло, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий день, мене чути добре?
Чую вас добре і сподіваємося, що буде так і зберігатися і надалі, враховуючи усі обставини. Власне, до повномасштабного вторгнення підприємство виготовляло стабілізатори напруги, терморегулятори, реле напруги і багато інших виробів, включаючи навіть дорожні ліхтарі. Але з початком повномасштабного вторгнення не виявилось багато замовлень саме на ці вироби, тому вам довелося перекваліфікуватися на створення BANDERA POWER, павербанків спеціальних. Розкажіть, як прийшла ця ідея і скільки часу потрібно було, аби налаштувати усі процеси?
Добрий день ще раз. Власне, я Михайло Ганчук, керівник компанії «Промавтоматика Вінниця». Ми недалеко в Вінниці. Проте працюємо по всій Україні, в тому числі і в Хмельницькій області. Коли почалась війна, ви знаєте, в цей момент просто телефон перестав дзвонити. Тобто та продукція, яку ми випускали в мирний час, попит на неї зовсім зупинився, наша продукція нікому не потрібна стала, з зрозумілих причин. І оскільки у нас є R&D-центр, і ми розробляємо мікропроцесорну продукцію, а потім її виробляємо. Так от, наші R&D-спеціалісти активно, в більшості навіть на добровільних засадах, на волонтерських, почали активно продумувати щось і задумуватись взагалі, чим ми можемо бути корисні для наших захисниць і захисників. У нас є чітка позиція, і моя в тому числі, ми вважаємо, що кожен має допомагати зараз, кожен має допомагати. І допомагати саме тим, чому він сильний. Тому що ми часто, є якась потреба, ми всі плетемо сітки, ми всі робимо бандера-смузі і так далі. Проте кожен з нас, кожен з наших підприємств є в чимось унікальним, і він може бути корисним і потрібним для фронтів. Власне, ми там унікальні і сильні в тому, що ми вміємо розробляти пристрої і ми вміємо їх виробляти. І маючи, знаєте, коли тільки почалась війна, почалось аж багато запитів від військових, тоді ще почали будівництво таких постів на дорозі, та, попри дорогу багато було блокпостів, їх треба було освітлювати, ну і в тому числі заряджати телефони. І ми, власне, тоді вже там, буквально за 2 тижні, перших 2 тижні війни, ми випустили BANDERA POWER такої першої версії, і він вже був корисний. Далі ми почали вдосконалюватись і перейшли вже до нашого такого серійного виробу.
який зараз ми, знаєте, це нас теж надихає, він дуже потрібний нашим захисницям, захисникам на фронті. Це блок, який портативний, переносний, багатоканальний швидкої зарядки. Коли цей блок військові беруть з собою на виконання завдань, як правило, це мала бойова група, 5-8 чоловік. Ну, перше, наші військові всі обвішані різними гаджетами. Це підвищує їхню ефективність. І це тепловізори, це там планшети, телефони, в тому числі, щоб комунікувати з близькими рідними, це рації, це квадрокоптери, це старлінки. І це все класно, але це все, коли ти йдеш на виконання якогось завдання на якийсь час, треба підтримувати в так званому бойовому стані, тобто зарядженому. І, власне, наш блок портативний, надійний, на це ми робимо великий наголос, він тут допомагає. І зараз активно виробляємо їх.
Власне, а от для виготовлення, чи потрібні деталі з-за кордону, чи багато використовується українських деталей, чи вони є зараз у наявності?
Це основна, ви знаєте, проблема. Це комплектуючі. Ми збільшили об'єми виробництва, у нас є кому робити, проте немає з чого. Комплектуючих в Україні майже немає. Те, що ми робимо, звичайно, там ріжемо, гнемо алюмінієві корпуса, багато що теж робимо тут, тут виробляється в Україні, проте там акумулятори, самі різні контролери і так далі, це все, звичайно, Європа або Китай, який привезений через Європу. Також з Нідерландів у нас є поставки. І це основна проблема, при тому, що ціни на них виросли, плюс частенько є неякісні або недостатній об'єм. Тому кожен раз нам приходиться, комплектуючи їх, наново тестувати, провіряти, можливо, якось їх доробляти для того, щоб там підходили вони до нашого виробу.
Ну і, власне, після масованих ракетних ударів українці вже навчилися розрізняти павербенки, вивчати, скільки вони мають ємності, скільки цього вистачить там для заряду смартфонів чи інших своїх гаджетів. Якої ємності є ваші BANDERA POWER?
Ємність, по-перше, всі павербанки є двох типів. Вони є з правильною синусоїдою і з апроксимованою синусоїдою. Це дві ключові різниці. Апроксимована синусоїда, ми саме робимо наші BANDERA POWER на апроксимованій синусоїді, тому що у них менші втрати при перетворенні 12 вольт постійного струму в 220 вольт змінного.
І це важливо, ще раз, для наших військових.
Отже, друзі, ми повертаємося до прямого етеру телеканалу TV7+. Відбулося у нас відключення електропостачання, такі реалії, в яких ми живемо, але, на щастя, ми маємо змогу повернутися до прямого етеру і спілкуватися із нашим гостем. Я нагадаю, що з нами на відеозв'язку генеральний директор «Промавтоматика» Вінниця Михайло Ганчук. Пане Михайло, ще раз вас вітаю, просимо вибачення за ці незручності, але можемо продовжити з вами обговорення. І, власне, зупинилися ми з вами у розмові на тому, якої ємності є ваші павербанки і чи ви плануєте збільшувати або зменшувати їхню ємність?
По-перше, наші павербанки є на 125 тисяч мАч, на 180 і 250. Ну, це портативний такий багатоканальна швидка зарядка, вона саме для військових, вона надійна. І якщо збільшуючи ємність, ми додамо ваги, а для портативних пристроїв це важливо. Тому ми не плануємо збільшувати їхній об'єм. А друге, проте ми маємо великий попит, запит суспільства на блоки для побуту, для побутового використання. І тут уже, звичайно, можна збільшувати об'єм, оскільки це стаціонарні блоки. Тому зараз ми якраз уже там тиждень-півтора, і ми вже випустимо продуктову лінійку саме побутових блоків гарантованого живлення з правильною синусоїдою. Я перед цим почав говорити, в неї є два варіанти: з апроксимованою синусоїдою і з правильною. Так от, для побуту важливо, щоб це була правильна синусоїда, оскільки основні споживачі в побуті – це газові котли, а в котла є, самого котла є двигун, так звана там димосос, витяжка, вентилятор, і є ще циркуляційний насос, який теж треба підключати до нашого блоку гарантованого живлення для того, щоб було тепло, щоб газовий котел працював і було тепло в квартирі чи в будинку. Тобто важливо, щоб це був такий блок з правильною синусоїдою. Аналогічно для холодильника потрібен блок з правильною синусоїдою, тому що там є компресор, це двигун. Тому найближчим часом ми їх випустимо такі блоки.
Я ще повернуся до ємності. Ви постійно в контакті з військовими. Чи ви у них запитували, як їм вистачає надовго цього зарядного пристрою і чи є у них можливість його заряджати?
Дійсно, ми підтримуємо дуже тісний контакт з військовими. Більше того, особливо перші місяці у нас був тісний контакт і для того, щоб вносити якісь правки в наш блок, тобто наш пристрій, ми хотіли, щоб він був максимально підходив під нашу фактичну цільову аудиторію під військових. Тобто ми додавали щось, щось лишнє забирали для того, щоб відшліфувати і відпрацювати саме те, що ідеально підходить. Як зараз військовим? Звичайно, їм нелегко і там запас енергії їм дуже потрібен. Перше, він потрібен був для Старлінків, для роботи Старлінків, і наш блок забезпечує 12 годин роботи Старлінка. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб піти, виконати завдання, повернутись, завести електростанцію, підзарядити блок 5-6 годин і наступний день знову виходити. В основному це так відбувається. Тобто у військових майже всіх є електростанції, завдяки яким вони там, на які вони їх включають ненадовго, оскільки генератори, вони дуже добре читаються, вони видимі, вони гріються і тепловізорами, дронами наших загарбників, звичайно, вони їх відслідковують. Тому вони їх намагаються маскувати по максимуму або вмикати ненадовго, для того, щоб вмикнули все, що треба, підзарядили, там при потребі, не знаю, там погрілись і так далі, і все, і глушать.
Для зарядки вам була розроблена також і спеціальна сонячна панель. Розкажіть про неї, чи зараз вона може функціонувати в умовах зими?
Бандера Solar – це додатковий блок до нашого Bandera Power. Він теж виник завдяки проханням і попиту з боку військових. Для того, щоб забезпечити роботу таких міні-штабів, потрібно було постійне живлення. Постійне живлення. Генератор, знову ж таки, він видимий, він гудить, його треба підзаправляти, він шумить. Тому якраз Bandera Solar і додатковий блок до Bandera Power ми саме для цього зробили, щоб забезпечити зарядку нашого блоку. Ви правильно кажете, дійсно зимою генерація в 5 разів орієнтовно менша відносно літа. Тому у нас є навіть додатковий вихід в нашому Bandera Solar для того, щоб можна було два поставити, два блока, дві панелі, умовно, так? І паралельно, і цього, в принципі, достатньо для того, щоб за світловий день, зимою навіть, повністю зарядити наш блок. Їх використовують не на нулі, військові їх використовують на першій, другій, третій лінії, тому що сонячна панель добре читається знову ж таки, з дронів. Правильні геометричні форми, вони завжди читаються. Тому саме на передову, на нуль, що називається, їх не беруть, тільки виключно Bandera Power.
На початку повномасштабного вторгнення ви безкоштовно надавали всі пристрої для військових. Як довго це могло продовжуватися і чи це багато збитків принесло для підприємств?
Ну, перше, наша команда, команда промавтоматики Вінниця, дуже хотіла зробити свій внесок і допомогти. Тому першу партію, близько 50 штук, ми безкоштовно передали на фронт. І це було наперед сплановано, продумано. Довго ми, звичайно, не могли так працювати, тому що нам потрібно купляти комплектуючі і віддавати блоки, на яких є попит. Тому ми віддали 50 штук безкоштовно. Після цього ми домовилися, що ми робимо там мінімальну ціну, по якій ми можемо випускати якісний продукт для військових. І ви знаєте, що приємно, хочу наголосити, у нас є прайсова ціна і є ціна для військових. Так от, є частина людей, там відсотків 10-20, які не беруть для себе, не для військових, для дому, для роботи телевізора, там, підзарядки телефонів. І ви знаєте, приємно те, що відверто і щиро кажуть, дивіться, я не військовий, я беру для себе додому, тому там прайс, ну, можливо, якщо можна, зробити знижку і все. Тому що, тобто, немає такого, що там я військовий, а по факту використовується вдома. І це прям приємно радує, така от свідомість українців.
От якщо про ціну говорити, давайте озвучимо її, якою вона є для військових, якою для цивільних.
Наприклад, я скажу, така топова модель, він найпотужніший, він найбільш функціональний. Це блок, в якому є там дві розетки 220 вольт, є 4 роз'єми Quick Charge зарядки різних гаджетів, 12 вольт вихід, є можливість підзарядки від сонячної панелі, від Bandera Solar, є можливість підзарядки від 220 вольт, є можливість підзарядки від 12 вольт від прикурювача автомобіля, що теж було зроблено на прохання військових. Часто, коли вони їдуть виконувати якісь завдання, вони не встигають підзарядити блок. Але оскільки їдуть машиною, то зручно від прикурювача, так як в народі кажуть, підзарядити наш блок. Плюс є ще так званий jump-starter, тобто роз'єм і такі крокодили, завдяки яким можна запустити двигун. У нас зараз завдяки волонтерам дуже багато допомагають хлопцям і багато автомобілів передають на фронт. Це в основному джипи, це не нові автомобілі, звичайно, які ну, там є ймовірність, і часто вони відказують саме в важливі моменти, тобто їх важко завести. І саме завдяки нашому блоку можна накинути там так звані крокодили, і навіть якщо акумулятор повністю сів або взагалі акумулятора немає, завести автомобіль і поїхати швидко. І ця модель Bandera Power 225S коштує, прайсова ціна, ну там, я в середньому кажу грубо, 35 тисяч, для військових це ціна 29.
Якщо говорити про масові обстріли, ми вже фактично 2 місяці живемо, українці, в режимах відключення електропостачання постійно. Чи це якось впливає на вашу роботу?
Ми розуміємо важливість того, що ми робимо, і ми забезпечили компанію, звичайно, і сонячна електростанція, і гібридна з акумулюванням, і є в нас генератори, і він не один, для того, щоб не було перебої на виробництві.
Станом на сьогодні скільки таких павербанків виготовляється на день? І чи ви плануєте розширювати виробництво, чи є зараз можливості для цього?
На сьогоднішній день це близько 30-40 блоків в день. Можливості є, проте поки що вузьким місцем, обмеженням є поставка якісних комплектуючих.
Щодо команди, чи зберіглася у вас команда, яка була до 24 лютого, чи потрібне було залучення якихось нових фахівців?
Звичайно, частково команда в період війни була зменшена кількість співробітників, проте зараз ми в більшості напрямків відновили роботу, а десь, можливо, навіть набрали додаткових спеціалістів, це на виробництво спеціалістів і на наш Research and Develop, наш центр розробок. Теж збільшили кількість спеціалістів, оскільки ще окрім цього, окрім блоків багатоканальної швидкої зарядки BANDERA POWER, Промавтоматика і випускає другі речі, які зараз необхідні для військових. До речі, тут нам також включені і допомагають у нас і філіал Промавтоматика Хмельницький, і вони теж там активно в цьому процесі.
Ми з вами вже торкались теми павербанків для цивільних, і дійсно зараз багато людей шукають різні виходи, особливо у багатоквартирних будинках, як аби залишалося тепло в будинку якнайдовше, приєднати той самий котел і так далі. Чи у вас зріс попит після масованих ракетних ударів серед цивільного населення зараз? І яку модель ви радите людям обирати, яка є найоптимальнішою?
Попит є, з зрозумілих причин попит є. І ви знаєте, що стосується оптимального варіанту, тут немає як такої однієї, такої, як ми звикли шукати одну таблетку, яка нам все допоможе. Потрібно якісь шукати там компромісні варіанти, а саме відштовхуватись від того, які мінімальні потреби вам потрібно забезпечувати. У нас часто люди через страх, через боязнь, не розуміє, що далі буде, не глибоко розбираються і не вникають саме, а замовляють, знаєте, як нас звикли, побільше, побільше з запасом. У нас був непоганий кейс в Києві, встановили електростанцію дизельну, де школа одна скинулась, батьки, вчителі, всі.
хто міг, скинувся і купили потужний дизельний генератор. В кінці кінців, коли стало питання заправляти його, а він споживав приблизно 100-150 літрів в день, то це теж немалі кошти. Тому, перше, це потрібно, що варто зробити? Перше, це розглядати два сценарії. Перший сценарій – це що буде, якщо не буде світла 2 години. Другий сценарій – це що буде, якщо не буде світла 2 тижні. Є різні рішення відносно цих двох сценаріїв. В першому рішенні, якщо це квартира, ну знову ж таки, квартира чи будинок. Якщо це квартира, достатньо забезпечити роботу виключно, ну, там, зв'язок, та, підзарядити телефон, можливо, максимум це, що працював газовий котел і все. Холодильник, нічого страшного не станеться, якщо не буде там навіть добу світла. Якщо він заповнений по максимуму, дуже рекомендую тримати холодильник по максимуму заповненим, тоді він значно довше часу може бути, ну, там, підтримувати температуру необхідну. Плюс це один з заходів, до речі, підвищення енергоефективності. Повний холодильник – це один з заходів підвищення енергоефективності. Тобто, якщо він у вас заповнений, він менше споживає електроенергію.
Це цікаві поради, пане Михайло, і дякуємо вам за них. Так, сподіваюся, що наші глядачі прислухаються.
Навіть якщо ви не хочете, хоча я рекомендую саме заповнити продуктами, проте навіть якщо немає змоги, навіть пусті пляшки, ну не пусті, а пляшки з водою, це теж буде гарний варіант. Це ви менше будете споживати електроенергії. Що стосується варіанту немає електроенергії 2 тижні, я щиро вірю, що цього не буде, проте варто готуватися до цього і продумати, можливо, навіть цей варіант розглядати, як на цей період приїхати кудись, де є приватний будинок, де є пічка, де є камін, тепло, тому що найбільше енергії саме йде на обігрів приміщення. І електрику обігрівати приміщення – це найдорожче, що може бути. Ось. Проте забезпечити роботу системи, якщо у вас система опалення і вона замерзає, тобто залити антифриз, ці моменти продумати. Ось. Угу. Роботу холодильника аналогічно.
Пане Михайло, ми спілкуємося із багатьма підприємствами, які зараз щось виготовляють для війська, і багато із них намагаються налагодити співпрацю з Міністерством оборони, аби, власне, це стало все на такі військові рейки і максимально допомогло і збільшити виробництво, і так само допомогти військовим. Чи ви намагалися це робити?
Ми в цьому процесі, ми там подали заявку, але це довгий процес. Ми не сильно на нього розраховуємо і Ми вже робимо, і більшість наших замовників – це безпосередньо військові, безпосередньо з фронтів, волонтери, громадські організації, в тому числі, що приємно, це іноземні інвестиції. Частенько до нас дзвонять, це Англія, Німеччина, Нідерланди, різні країни, Словаччина, і замовляють блоки для українських військових.
А чи вони купують для себе їх? Чи експорт можливий, чи велика конкуренція європейського ринку?
Ні, вони купляють їх, вони просто виступають третьою стороною, вони замовники, а поставляємо їх безпосередньо військових. Тобто, як правило, це через громадські організації, вони кажуть, там-то, там-то, ми знаємо, там наші хлопці, наші дівчата, ми хочемо їм допомогти.
Це дуже приємно, що є така підтримка. А от щодо цивільного населення європейців, чи ви розмірковували над тим, аби експортувати товари туди для туристичних цілей, до прикладу?
Ми про це почали думати в перші дні війни. Коли Росія як агресор почала воєнні дії проти України, проти українського населення, фактично підприємствам необхідно було зосередитись в двох напрямках. Тобто, перше, виробляти продукт під існуючий, фактично, умови, під існуючий ринок. Тобто шукати, знаходити те, що необхідно саме зараз. І другий напрямок – це шукати новий ринок для існуючих продуктів. Ми всі випускали підприємства, якісь продукцію тут. Тут був ринок. Зараз ринку як такого немає, тому цей ринок є за межами країни. Відповідно, ми аналогічно зосередились в двох напрямках. Почали розробляти продукт під новостворений ринок, фактично, той продукт, який є попит зараз. І друге – це шукати ринок під наш існуючий продукт, а саме вихід на експорт. І тут теж у нас, до України прихильний фактично весь світ, прихильна Європа. Це не значить, що нас там чекають і давайте, давайте, ми будемо вас купляти. Звичайно, ні, ми повинні відповідати їхнім вимогам, а вимоги досить жорсткі. Треба це враховувати і покращувати продукти, підлаштовувати їх саме під ті стандарти. І ми це зараз робимо, і нашу продукцію намагаємось і цілеспрямовано над цим працюємо для того, щоб експортувати продукцію за кордон.
Як я зрозуміла, ви постійно в процесі вдосконалення продукції, аби зробити ще ефективнішим, ще зручнішим для споживача. Чи над новими розробками зараз розмірковуєте?
Ми постійно над цим працюємо. І наш R&D-центр, у нас до війни була така гарна традиція, це було внесено в план. А ми кожного 13 числа, в 13 годині, вгадайте, в якій хвилині, <laughs> ми збирались у нас в одній з переговорній великій, і туди запрошувались будь-хто, наші клієнти, партнери, будь-хто з колективу, з різних відділів. І ми, власне, це такий був брейншторм R&D, де ми генерували ідеї нових продуктів або удосконалення існуючих. І, власне, якщо і там, як і формат брейншторму, відбирали ідеї, не оцінюючи їх, не аналізуючи, потім пропускали їх через умовні фільтри. І якщо ми бачили, що ця ідея має право на життя, ми її вже пускали там на R&D для того, щоб робили якісь тестові зразки, пробували. Після чого вже, коли R&D випустило продукт, ми оцінювали це, почалися якісь перші продажі, оцінювали на життєздатність ідеї, на комерційний можливий потенціал цього продукту. І якщо все окей, вже запускали виробництво. Цей процес не зупиняється. Зараз більшість продуктів, звичайно, це для військових, і тут є великий там попит, звичайно.
Михайло, ну я вам дякую за те, що ви не зупинилися в цей непростий період для країни, а навпаки змінили взагалі сферу діяльності фактично і зараз продовжуєте підтримувати військових. Дякуємо вам за це. І нагадаю, що генеральний директор «Промавтоматика Вінниця» Михайло Ганчук був з нами на відеозв'язку. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.